Настав час, коли теософія, тобто божественна мудрість, має вийти на авансцену через своїх синів, теософів, які об'єдналися в Теософське товариство. Воно було обрано як фундамент майбутніх систем світогляду людства, як принцип поєднання людей без відмінностей раси, касти, кольору шкіри, віросповідання та національності, статі, освіти тощо, з тим, щоб уже тут, на землі, прагнути до створення ядра Вселенського братерства. Кожен з нас вже сьогодні може цьому сприяти, ставши теософом. Тож запрошуємо в наші ряди.